Мені видається, що якщо й говорити про демократію, в тому, як вона дійсно має функціонувати, еталоном повинні бути скандинавські країни. Зі своїми проблемами, зі своїми там нюансами, з певним, можливо, соціалістичним ухилом в деяких моментах, але все ж таки вони тримають і першість і за рівнем життя, і за рівнем захисту, і щасливості, і задоволеності людей, які, відповідно, там проживають. А вони, до речі, якраз дуже постійно і наполегливо працюють над своїм покращенням, та? Тобто над ефективністю, над раціоналізацією дій уряду. Вони працюють з великими даними, вони працюють з імплементалістикою, в кращому випадку вони працюють з довгою стратегією, в гру в довгу, та, маючи і традиційні певні підходи і так далі. Не можна сказати, що там все гладко, да? Є і праві рухи, є більше там різні, різні є поля і думки, але вони змогли збудувати ті інституції, які працюють, вони змогли вибудувати освіту своїх громадян так, щоб вони розуміли цінність демократії, цінностей, цінність участі, цінність прав і обов'язків тебе як громадянина, і того, що ти можеш і маєш впливати на ту історію, яка є. Але, ну, це виховувалося доволі довгий період часу. Чи є така історія в Сполучених Штатах Америки, мені складно сказати насправді, тому що да, є робота інституцій і, і все таке інше, але от наскільки вони ефективні, ну, зараз видно, що є криза, да, як вони будуть її, відповідно, там долати, сказати складно. Чи в цілому вони реалізують демократичні принципи, ну, теж є нюанси і питання, особливо з нинішнім підходом, відповідно, <clears throat> Трампа. Тому, якщо і рівнятися в плані побудови демократичного суспільства, відповідального демократичного суспільства, то я все ж таки дивився в сторону саме скандинавських країн.